Красуль, зайчик, ми в ефірі вже?
Да.
Дівчатка, ви нас питаєте от за нашу рибулечку, ви кажете обрізки. Лялечки мої, куколки мої, золотульки мої, ріднульки мої, це не обрізки, це філе різане долечками. Просто це йде задня часть. Дивіться, шкурочка лишається, шкурочку ми викидаємо. Дивіться, це філе з задньої частини. Ми його нарізаємо долечками. Відеречко чотириста вісімдесят грам, воно коштує п'ятсот гривень. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Мої красотулечки. Е, неужели ви думаєте, що ми можемо обрізки продавати такі? Ні, мої рідні. Е, ми зараз, дівчатки, дивіться, ви питаєте за брюшки, за головки. Дівчатка, ми зараз, ми ж головки, ви знаєте, що ми віддаємо в храм, ми їх не беремо. Нам привозять, ми їх віддаємо в храм. Брюшок нема, ми беремо ціле філе. Дівчатка мої, значить, дивіться, Костік, іди до мене. Подивіться, мої рідні, дивіться, це філе різане отакими долічками, отакими долічками. Бачите, ні в якому случаї не обрізки. Ми налиба-, набираємо відро, отак от, набираємо відро, да? Набираємо, звішуємо його і чотириста, е, дівчаточки мої, значить, дивіться, ви розумієте, ми замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми в день робимо по сорок відеречок, дівчатка, і, звісно, воно дуже удобно. Ви собі взяли, відкрили його таку долечку з'їли. Замовлення, крім Viber, дівчатка мої, нікуди. Кожне відеречко, це ти взвішувала, да це ж звішені вже?
Да.
Давай відходимо на віси, зайчик. Дивіться, я ось беру любе відеречко, мої хороші. Ставлю на віси. Дивіться, у ньому йде п'ятсот грам. чотириста вісімдесят грам виходить філе, воно коштує п'ятсот гривень, дівчатка мої. Це, ще раз кажу вам, це ні в якому разі не обрізки. Бачите, це філе, ось іди до мене. Отако, різане долічками, дівулечки, воно дуже смачне і воно йде мало-мало сольне. Ви знаєте, що у нас рибулечка малосольна, красуні мої. Дівчатки, дивіться, упереді в нас ідуть свята. Упереді зараз День закоханих, восьме марта. І ви знаєте, в цьому році дуже рання Пасха. Дівчатка, якщо ви візьмете цю рибулечку, кинете її в морозилку, і їй нічого не буде. Е, ціна, допустим, да, ціна, ну, не знаю, ціна поки не міняється.
Чаю.
Ні-ні, уверху що там пише, зайчик? Нічого не пише.
Не, нема нічого.
Бо воно може таке включитися відео і музика грати. Дівчатка мої, саме головне, дивіться, мої красуні, щоб ви знали, крім вайбера ми замовлення не приймаємо нікуди. Дивіться, впереді йдуть свята, да? Впереді Пасха, е, Маслениця, і всі, понятно, що хоч кусочок рибулечки, а ви захочете взяти. Дівчатка, якщо ви кинете рибу в морозилку, вона з морозилки ще вкусніше буде. От чорна ікра, щуча ікра, вона заморажується, красну нежелательно. Хоча, якщо вдруг ви красну рибу, ікорку заморозили, да? Если ви за... Дивіться, я не кидаю шкурочки до рибки, я кидаю шкурочки отдельно, бо ви мені зараз напишете. Шкурочки кидаю в кульок. Ні, шкурочки, дівчатка мої, вот отдельно, а тут у нас це, щоб ви, бо зараз, ну, ви розумієте, що моїх красотулечок, золотулечок є багато. І так я хочу щось сказати, десь мої злючечки пропали. Лялечка, а чого ви пропали? Чого ви Світульки нічого не пишете? Чи вам стало Світульку жалко, да ви все время її паскудите, паскудите? Чого ви її паскудите? Світулька неплохо, я її знаю лично.
Я, я Світулечку знаю лично, байдуже. А коли відео було, не грала музика? Не грала.
Ні.
Дівчаточки, мої красотулечки, мої дочки, я ту Світульку сама лично знаю. Байдужа жінка, байдужа. Стоїть на привозі, торгує рибулькою, Костік у неї є, е, Олежуня є, е, Леся є. Ви що? Костік, ти не знаєш Світульку, случайно?
Знаю.
Знаєш?
Знаю.
Паскудять її все время. Паскудять чого? То жінка собі просто працює. Боже мій, ніхто ж кому не дає працювати. Дивіться, у нас на привозі є скільки містов. Ви навіть можете возле тої Світулечки стати і торгувати теж рибкою і ікрою. І повірте мені, що у вас теж будуть клієнти. І в Світульки будуть, і у вас будуть. Ми ж не жадні, мої рідні, мої ви, ви розумієте, ви мої прямо любусі красотусі. Ну це все, це компліментів я вам з лючки наробила вже от і до, да, да, щоб ви мене вже не паскудили, мої рідні. Дівчатка, замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівулечки, берете рибулечку, кидаєте її в морозилочку, нічого і не буде. Вона вся ця рибулечка, до речі, дівчатки мої. Так, мої красуньки, відчули мене, мої, мої ріднулі, ми шкурочки кидаю за кульок. Бо зараз напишуть, кидає шкурки в кульок. Ну, красотулі, вам же ж лиш би повод написати, да, мої рідненькі? Але хочу вам сказати і подякувати, що ви у мене є. Так, мої хороші, це все ладно. Упереді свята і злючки, навіть я теж хочу, щоб ви поїли світулькину рибулечку. Замовляйте на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Так, у нас там люди, зараз я дорізаю. Так, дівчатка мої, дивіться, я беру одну рибулечку, рибка просто обалденно класна. Дівчатки, оцю рибку маслинку між хамончиком нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас сама вкусна рибуля, дівчатка. Це не обрізка, це філе різане дольками. Любий кусочок, який ми не беремо, він іде отакими долечками. Так що пишіть, дзвоніть. Вона ой, не то, що вкусна, вона неймовірно вкусна, вона йде мало-мало сольна. Вона просто, як ми колись сказали, таю, таю, таю. Як нашу красуню звати?
Соломійка.
Соломійка, включайте теж камеру, давайте. Так, Соломійчка, дивись, тобі дуже велике вітання від Світулечки. Тако, муа, муа, муа. А? Двойне буде відео, моя красунечка. Це з самого Києва ви приїхали, боже, за такими рулетками до Світульки. А вони дійсно, ви знаєте, вони смачні, найсмачніші. <laughs> Так що, Соломійки, вітання. Соломійчка, ти у мене і там будеш, і тут. Два рулетка даю вам, да?
Да.
Хорошо, согласна. Так, будь ласка, тисяча п'ятсот вісімдесят. Пойдет?
Да.
Пойдет, все. Соломійчка, вам вітання, Києву вітання. Гарно всім дня. Наші ріднулі, наші красотулі. Значить, рибка нарізалася, все зробилося. Ми її пол і сідаємо на замовлення. Дівчатка, там скумбрічки, сельодочки ще поки немає, вона буде. Ми обов'язково зробимо ролик. Костік, покажи, дивіться, оцих п'ять, оцих п'ять, це буде зараз рибна, тут буде рибка, колбаска і ікорка. І тут буде асорті. Е, риб, е, заказики ми готовимо. Дівчатки зараз заберуть закази, заберуть. Е, рибулечка, дівчатка, дві рибулечки, дивіться, скільки є. Ну ми вже десь відер продали. Малосолочка є, все є. Зараз миємо поли і починаємо сідати з Костіком на закази. Ви знаєте, що ми коли все робимо, правда, тут хлорка доместос присутствує двадцять чотири на сім.
Тому що, ви знаєте, для нас, чесно, я дуже люблю, щоб воно все було тако. Це як чемодан взяла просто. Так що, мої хороші, время яке у нас? Здрасте, ставте, будь ласка. двісті п'ятдесят, двісті сорок, нормально? І баночку даю. Так, двісті сорок і п'ятсот, сімсот сорок, будь ласка. Е, <laughs> сімсот сорок, дайте сорок гривень, будь ласка. А я вам триста. п'ятдесят, хорошо, я вам двадцять дам, десять, нема, хай буде двадцять. Спасибо. Вам удачі, забирайте, будь ласка. Так що, мої ріднулі, е, уборочку ми зробили. Зараз зайчик приносить ящики і сідає на закази. Дівчатка, дивіться, зараз повинні бути мідії, пресерви. Дівчатки, багато хто хоче сьогодні мідії, пресерв. Поки немає. Ми ж зробимо з Костіком ролик. Ми тільки получимо, сразу вам все покажемо. Так що, мої хороші, время вже пол одинадцятого. Ми зараз так е, миємо пол, витираємо ручки і сідаємо. Я пишу, Костік собирає. Зараз ці дівчатка, отакі подаруночки нас зібрали. Але ми можемо і в коробку, я, я вам зараз покажу, які ми будемо робити. Всім гарного дня, позитивного настрою. Швабра — це моя подружка. До речі, сама класна швабра, це ти, Костік, брав? Отака. У мене і вдома, Костік, у мене вдома ота длинна є, але вона роз'ялозує. А я і тою мию, а потім встаю на колінки, другою мию. Так, мої дівчатка, дивіться, який сьогодні шикарний молочний корпус. Сьогодні в нас, с... підожди, середа. А який сьогодні день, Тяваль, який сьогодні день? Який день сьогодні? Четвер, господи, я вже кажу середа. Так, це наш асортимент колбаски. Замовлення, дівчатка, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Вибор колбаски в нас шикарний. Вітрина у нас шикарна, все виложено. Дивіться, пол тільки що Світулечка, дивіться, як вимила красиво пол. У нас завжди ідеальна чистота, дівчатка мої. Даже не хочу вставати, тому що тільки помила пол. І внутрі, і наружі, дівчатки мої. Це наша рибулечка, дівчатки, все виложено, все красивенько, все в холодильничку. Дівчатка, замовлення, будь ласка, на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас завжди ідеальна чистота, бачите? Помила пол, він аж блистить. Зараз хай він висохне, головне. Так що, будь ласка, пишіть, дзвоніть, ми вам все передамо. Така у нас красивенька вітриночка. Так. Добрий день, мої хлопчики, добрий день, мої дівчатка. Так, губки накрасила, заказики работаємо. Дівчаточки мої, ви знаєте, що я як бабушка Галя. І я красю губи двадцять чотири на сім, дівчатка. Тому що ми повинні з вами блистіти, яка ця штучка давиться, хоч би вона не видасть. Отако, отако, раз, де. А? Накрасила губки, другий ефект. На голові, звісно, прическа у мене, гуляй моя розчоска. Костік, да? Сьогодні дурдом. Хто куди урвав? А я взагалі люблю, коли такий бардачок на голові. Дивіться, косичку заплела, е, резиночкою від грошей зацепила. Кость, скільки там пачка резинок стоїть?
Я не помню.
Десь п'ятдесят гривень, да?
Да.
сто штук? Дівчатка, на сто днів, пожалуйста. Які сто днів? Оце неділю до на неділю. Так, мої ріднулі, дивіться. Ми з Костіком сіли на заказики. Багато хто хоче сільотку міді. Дівчатка, нема поки ні сільотки, ні міді. Як тільки буде, сразу я покажу ролик, і вона улітає. Дивіться. Я вам скажу, дівчинка спочатку хотіла ту в коробочку, але коробочку вона відложила, поки надо. Ми зробили п'ять замовлень. Значить, дивіться, Костік, у нас є время?
Нема, да? Тетя Валя, номер телефона.
ноль шестьдесят шесть, ноль семьдесят один, сорок два, семьдесят два.
Так, дівчаточки, про ребра я вам сказала, вони дійсно смачні, дівчатка. У нас впереді свята. День закоханих, восьме березня, і впереді Пасха, Маслениця. Так, домашня колбаска, по чому, тетя Валь?
четыреста двадцать, как и было.
чотириста двадцять. Так, давайте по купатам. Ви у мене спец, по чому ці купати? З чого це?
Это индюшка, триста восемьдесят гривен килограмм, это баранина.
Індюшка по чому? Да. Дівчатка, бараніна є не в усіх.
Баранина четыреста тридцать гривен килограмм.
чотириста тридцять гривень, дівчатка, це все вакуумується і передається новою поштою.
Да. Це жлобська колбаска у мене є.
Дивіться, ще, що таке жлобська?
Жлобська колбаса. Ну, колись жлоби робили колбасу, і так воно осталось названня.
Це що таке? Да?
Да.
Дівчатка, отаких поняла.
Жлобов немає, а колбаса лишилась.
А дивіться, такої бараніни немає ніде на привозі. Дівчатка, такої бараніни немає ніде. Потім, дивіться, дуже великий вибір вяленого м'яска. Подивіться, дуже великий вибір вяленого м'яска.
Вялено. Вот.
А ну, дівчатка, ціна його філеєчки.
Это филе. сімсот гривень, як і було.
сімсот гривень, дівчатка, це іменно вялена філейка, теж вона не всі, не скрізь є. Так, це що в нас? Номер телефона.
ноль шістдесят шість, ноль сімдесят один, сорок два, сімдесят два.
Дівчатка, що це в нас?
А це говяжа, вирізка говяжа.
По чому вона?
Роблять з неї бастурму, а я без бастурми. Ноги не, не хочеться їм таке то остреньке, робиться така чиста. Тоже сімсот гривень.
Дівчатка, сімсот гривень, хто любить філеєчку вялене.
Да.
Потім, так, Валечка, а ну покажіть, це язиковий зельц, да?
Языковый зельц.
По чому він?
триста пятьдесят, так и было.
Дівчатка, ви все вакуумуєте, все ж новою поштою.
Да, конечно, вот шея, копченая шея.
Так, це що у нас таке? Шийка по чому?
Шея четыреста гривен килограмм.
Дівчатка, воно іменно копчене. Ви щоб знаєте, як воно все пахне. Так, оце дуже вкусне. Оце вообще дуже мені так нравиться.
Да. Запечений почеревок, чесночок, перчик.
По чому він?
четыреста двадцать.
А в розрізі є він? Є він в розрізі?
Не, ну я не разрезаю сразу.
Не роз... Він невеличкий, да? Він маленький, да.
Да, не, не велика.
Хорошо. Печон...
Корейка, запеченное мясо.
Запечо... Кол... Печоночна колбаска.
Печеночная колбаска двести двадцать, но печенка йде говяжья.
Да, потім кров'яночка, дуже вкусна, тетя Валечка.
Соляночка сто восемьдесят.
сто вісімдесят, дівчатка.
Да.
Так, що там у нас ще є?
Почеревочек, запеченное мясо, корейка есть, копченая.
Дівчатка, печерьовок, дивіться, одне м'ясо. Дівчатка, є все в нашій тіті Валі. Валя, номер телефона.
Солонинка. ноль шестьдесят шесть, ноль семьдесят один, сорок два, семьдесят два.
Показуємо шкурочку почем.
Шкурочка сто двадцать.
Достаньте, ну, покажіть, Валя. Ну, я хочу вам сказати, що вона у вас обалденна, класна, дівчатка, шкурочка по сто двадцять гривень. Скільки треба її брати, щоб ви відправили?
Ну, конечно, два килограмма просят, я не, не могу отправить. Ну, ну,
Ну, дивіться, беріть два кілограма шкурочки, кусочок кров'яночки, печоночку, дайте Валечка передасть. Так, розкажіть про солонинки ваші. Сало, солонинка почем?
Солонинка триста пятьдесят. С красным перцем.
Да, сало таке, це, це сало генеральське вважається?
Да.
Дивіться, дівчатка, генеральське сало, це отакое йде з прослоєчкою.
Красным перцем.
Щас, по чому це сало?
Сало, э, сало триста двадцать гривен килограмм.
Дівчатка, дивіться, триста двадцять гривень, але це генеральське сало, тому що, дивіться, генеральське сало – це коли йде м'ясна прослоєчка. Воно не широке, воно є в тіті Валечки. Дивіться, є солонинка, м'ясна по чому?
триста пятьдесят гривен килограмм. С красным перцем есть э, семена горчицы, есть чесночок, перчик.
триста п'ятдесят така. Да, і таке обичне салко по чому?
Сало триста гривен килограмм.
Дівчатка, подивіться на цю богиню.
Вот такие сало.
Девочки, номер телефона є крас. Так, дівчатка, вітринка вітринкою, ми йдемо до нашої всіми любимої тіті Валі. Стол номер сто п'ять і стол сто чотири. Який, який з них? Що у нас, який стол? Два, два. Номер телефона.
На два стола.
Интересный номер телефона.
На одном, на одном столе мне немало места, я на двух столах.
Поняла, номер телефона.
Э, ноль шестьдесят шесть, ноль семьдесят один, сорок два, семьдесят два.
Так, тетя Валечка, йдемте з вами. Значить, дівчатка, дивіться, дуже великий асортимент товару.
Э, давайте начнем с ребер.
Зрю... Тетя Валя, я учора їла, ва- ви взяла ребра.
Да.
От повірте мені, вони, на- от мама моя колись коптила, дівчатка. От ви знаєте, ну, е, в Альбіна, ну, Альбіна це одне, ну, тетя Валя, вони такі вкусні, вони именно викопчені. Дівчатка, номер телефона в начале є ролика. Тетя Валя оці ребра передає. Дівулі, одне м'ясо, подивіться, по чому ребра?
триста гривен килограмм.
Дівчатка, триста гривень за кілограм. Я вчора два ребра, як умаламурила. Тетя Валя, вони дуже вкусні. Дівчатка, от я вам говорю, я вчора їла ці ребра, вони дуже смачні, тетя Валя. Да. І плюс ви дали м'ясо, що я його не їла. М'яско буду їсти сьогодні. Дівчатки, просто супер класні.
А, Нитка.
Да. Давайте. Заказ номер три. Коробочка номер три. Дівчатка, це теж заказики. От тут сто грамів курочки. Дівчатка, ще раз кажу. Тут рибулечка і відеречко. Дівчатка, ограничень в заказі нема. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Заказ номер три, тисяча чотириста п'ятдесят. Що у нас входить в тисячу чотириста п'ятдесят? Входить обалденно класна коробочка, очаровательна, обаятельна конфетка, тунець, е, як це називається? Хамон і маслинки. Дівчатка, номер три, тисяча чотириста п'ятдесят. Коробочка прекрасна. Дивіться, тунець, маслинки і хамончик. Дівчатка, тисяча чотириста п'ятдесят. Обалденно класний подарунок. По-перше, все вкусно, полезно. Дівчатка, хамон без прожилок, тунець обалденно класний, олівочки просто тають у вашому ротику. І це виходить тисяча чотириста п'ятдесят, набор номер три. Зайчик, нема время вже? Нема, виключай, зайчик, моя давай. Давай, моя ласточка. Так, мої хорошенькі. <coughs> Новий? Так, новий, де? Номер два. Що у нас входить в пакет номер два? Дивіться, пакет, коробочка номер три у нас входить три п'ятсот п'ятдесят. Що входить в три п'ятсот п'ятдесят? Дівчатка, якщо вам понравилося, пишете, хочу второй номер. три п'ятсот п'ятдесят. В нього входить хамон, маслини, олівочки, колбаска і всіми любимі наша ікорочка від Світулечки. Плюс отака цукерочка кидається в подарунок. Дівчатка, ви коли хочете цукерку, ви пишіть ролику під, під заказом. Дайте вашу цукерку, вона чарівна, вона, ви її один раз з'їли, вам її на рік достатньо. Раз у рік посмоктали і забули. Значить, три п'ятсот п'ятдесят, коробочка номер два. У Світулечки на привозі. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Зайчик, є время? Є, ще є. Ми встигаємо ще один заказ? А чи ми не встигаємо. Значить, дивіться, три п'ятсот п'ятдесят, отака обалденно красива коробочка на подарунок. Дівчатка, впереді День закоханих, восьме березня, Маслениця, Пасха, пишіть все.
Е, значить так, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Набор номер чотири. Що входить в набор номер чотири? Подарунковий набор, дівчатка, це дуже удобно і вкусно. По-перше, завжди полезно, смачно, коробочка в подарок. Конфетка от Світульки. Один раз в рік вам треба її з'їсти, більше не треба. Значить так, заказ номер чотири, тисяча п'ятсот гривень. тисяча п'ятсот гривень, що входить? Тунець, набор колбасок і обалденно вкусна скумбрічка з головкою, дуже смачна. тисяча п'ятсот гривень, замовлення номер чотири. Коробочка, скумбрічка, колбаска і тунець. Дівча, ой, і м, хамончик. Дівчатка, по-перше, вкусно, красиво і полезно. Ви розумієте, що подарити? Ну, да, тисяча сто п'ятдесят, казалось бы, ти конверт не положиш тисяча п'ятсот, правильно? тисяча п'ятсот, то есть. А дивіться, такий наборчик принесла. Можна в кульочок, можна взагалі нічого не ложити. тисяча п'ятсот гривень, отакий наборчик. Є время, зайчик? Нема, нема. Ми, не, ми рот не закривається. Добре, мої, ну, з любов'ю до вас. Да. Ідемо. Номер чотири. Потім. А ти включаєш чернетки, чи як Олежка знімає мене і вибиває. Олежка малий, знімаю, я говорю, розказую, коли дивлюся, а роликів нема. А де ролики? Він на мене дивиться. Я кажу, кого ти знімав? Тебе. А де я, кажу? Де я ділася, Аліжуня? Ой, ти Аліжуня. Так, цукерка, набор номер п'ять. Один рік ви її посмоктали, у вас увесь рік буде просто порхати. Ваша Світулька порхає. Несмотря ні на що, є трудності, нема, ми повинні жити. Трудності без них теж нельзя, ви знаєте. Колись є падіння, колись ми встали, колись ми припадаємо на колінка, але ми потім їх тако струсуємо і йдемо вперед, тому що це життя. В житті буває все. Все гладко ніколи в житті не буде. Не буде гладко. Десь ми спотикнулись, десь ми щось не знаємо, десь нас научать. Це все життя. І ми до цього відносимося. Я до цього відношуся абсолютно лояльно. Скільки раз е, теж, я ж жива людина, скільки раз я теж робила, ну, непонятно що. Слухайте, ми всі люди, ми всі ошибаємося. До чого я веду? Оцю цукерку їжте, ошибатися не будете. Все, зайчик, рот закритий. Я так переживаю, що я тут говорю, ти не включав, зайчик. Ти хоч чернетки, да? Далі чернетки і звук. А музика не грає? Не грає.
Ні.
Дівчатка, набор номер п'ять входить така цукерочка. Дивіться, набор номер п'ять. тисяча шістсот гривень. Що в нього входить? Цукерка, коробочка. Значить так, відеречко малосолочки, колбаска і скумбрійка з головкою. Цей набор номер п'ять коштує тисячу шістсот гривень. Дівчатка, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Значить, дивіться, я вам показала п'ять наборів, це замовила дівчинка. Якщо ви хочете такий наборчик, ви говорите там номер п'ять, тільки добавте сюди, що, допустим, і, і корочку, да? Хорошо, якщо ми добавимо тисячу шістсот плюс сімсот, скільки буде, Костя? Я що знаю, давай посчитай.
Дві триста.
<laughs> Пожалуйста, тут математика вищий уровень, а Света бухгалтер. Господи, хоч закрий то ворота і не кажи нікому, що ти бухгалтер. А я без машинки нічого не считаю. А що? Як ти так вмієш посчитав быстро?
Що таке, Костя?
Просто.
Я тобі говорю. Дивіться, отакий наборчик, якщо ми добавимо, так, мої хорошенькі, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ну, Костік, ти мене опозорив. Я тобі кажу, я на калькулятор, я поки дійшла до калькулятора, то ти вже мені сказав. Молодець. Дивіться, наборчик коштує тисячу шістсот, але якщо ми додаємо ікорочку, він буде коштувати дві тисячі триста. Ми вам додамо все, що ви захочете. Саме головне, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Номер один заказ тисяча сто дев'яносто, номер два три тисячі п'ятсот п'ятдесят, номер три тисяча чотириста п'ятдесят, номер чотири тисяча п'ятсот і номер п'ять тисяча шістсот. Дівчатка, ось сюди вже сто грамів корочки ми відправляємо куди, Костік? На Житомирська область, Бердичівський район. Дівчатки, у нас немає ограничень в заказі. Неважливо, що ви візьмете. Чи ви візьмете оце відеречко з любов'ю від Світульки п'ятсот гривень, обалденна вкусна рибулька, різана долечками, просто тає у вашому ротику. Саме головне, пишіть чітко, город, номер телефона, фамілія і отчество. Якщо вдруг немає, дом... Добрий день. Буває таке, що немає вдома світла, дівчатка. Дівчатка, буває таке, що вдома немає світла, не можете оплатити. Дівчатки, саме головне, не тяніть. Дивіться, я вам скидаю суму. От я зараз дівчатки скинула суму, ось, це номер чотири. От вона відложена, ця посилочка. Тут на тисячу чотириста шістдесят. Дивіться, дівчинка сказала, що немає світла. Дівчатка, ви головне мені це говоріть сразу, щоб ми не пакували. Нема світла, я його ставлю в холодильник, відправимо вам завтра. Ні, появилось світло, ви оплатили, ми відправили. Дівчатка, ми не працюємо на ложку. Це продукти харчування. Мої рідні, ви знаєте, що поки холодно, передачі передаємо. Потепліє, передачі передавати не будемо, не ображайтеся. Для нас важливо, щоб ви вкусно поїли, а не просто ви получили і викинули, і напхали мені повну котушку, що ти така сяка, дівчатка, правда. Я літом не відправляю. І даже, е, да, вже весна, Костік, як тепліє, мене від... Музика не грає? Музика не грає.
Ні.
Дівчатка, дивіться, значить, п'ять е, заказів дівчинка зробила. Це їде в місто Миколаїв. Спочатку хотіла вона в коробочці, потім каже, ні, давайте в дерев'яну. Тоже класно, до речі. Дивіться, заказ номер один. Він виходить на тисячу сто дев'яносто. Перший номер, дівчатка, запам'ятайте, ми вам таки зробимо. тисяча сто дев'яносто. Що в нього входить? Хамон, скумбрія, кілечка і сайрочка. Дівчатка, отакий набор з чотирьох вкусняшок коштує тисяча сто дев'яносто з любов'ю от Світульки. Цукерочку на удачу. Обов'язково, тому що Світулькина цукерка, вона приносить просто всім удачу. Да, ваша Світулечка, вона всім приносить удачу, тому що вона сама людина удача, яка ходить, знаєте, і всіх говорить, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. Значить, дивіться, заказ номер один, тисяча сто дев'яносто. Хамон, скумбрійка, кілечка і сайрочка. Согласні? Согласні. Перший номер, дівчатка, якщо ви хочете, пишіть номер один. Вкусняшка. Ідемо, Костік, є время? Нема, да? Що вже все, виключаємо? Давай. Мої ріднулі, мої красотулі, время у нас п'ятнадцять минут первого, поки немає ні сільотки, ні міді. Я не знаю, чи вона сьогодні буде, чи завтра, дівчатка. Ми ось зібрали з Костіком, дивіться, багато, дев'ять замовлень, отут дев'ять замовлень, не вважає оцих п'яти коробочок, дев'ять замовлень. Але мої, думаю, п'ятнадцять секунд я не можу не говорити, дівчатка, не знаю, чи буде сільотка, скумбрічка, Але, дивіться, я вже казала, ми зібрали дев'ять замовлень, оце де воно вичеркнуте, це воно оплачено, ще є дев'ять замовлень, але ви знаєте так, рибулечка, хамончик, скумбрічка, це такі наборчики, я ці не вважаю, це дівчинка зараз сама забере, ми мали передавати, але вона сказала, що вона їх сама забере. Дівчаточки мої, не забувайте, що в нас є оці ведеречка. Боже мій Костя, іди сюди. Здрасте.
Здравствуйте, Костя, здравствуйте, Светлана.
Боже, здрасте.
Я ваша подписница.
Боже, моя Любочка.
Я с Киева приехала.
Люба, а чого ми плачемо? Так, тихо. Чого ми плачемо? Ручку даємо. Чого ми плачемо?
Боже мой, я вас увидела, вы моя фанат.
Мама моя рідна, бо я щас теж заплачу. Я теж заплачу.
О,
Ти подиви на неї, що зробиться? Це що таке, я не поняла.
Боже, я вас так обожнюю. Ой.
Я вас теж. Боже, яка в неї чарівна наколка на руці, де вона плаче. Так, а ну быстро, йди сюди. Іди быстро витри сльози. А ну быстро мені.
О, Боже, я вас...
Красуню. Де диви цю красуню плаче? Ну я не поняла. Я взагалі не поняла.
Я так, я в тому році приїжджала, вас не було.
А де я була?
Я не знаю, де ви були, вас не було, да.
Десь тинялася. Я могла тинятися по всьому базарі. Я ж така, сьогодні тут, завтра там, я скрізь ходю. Красуня моя, ми приїхали, що відпочити трошки.
Да я так на пять минут сегодня опять в Киев.
Люба моя, на п'ять минут і знайшла.
Да, на пять минут я вас застала, вы понимаете?
Моя красуня. Та, звісно, понимаю. Моя ласточка. Як діла?
Нормально, тримаємося.
Нормально? Сльози витерли?
О, да.
Умнічка моя, саме головне триматися. Я завжди казала, ви знаєте, у нас тяжкі часи, але, але ми повинні що? Встати і йти. Бо тому що якщо ми сядемо, пиши пропало все. Молодець. Слухай мене, дивися. Я тобі даю це відеречко рибу. Так, тихо. Тихо, щоб зараз не кричала на весь привоз. Дивися, от світульки, диви. Тако. А? Е, ти моя рідна. Конфетку на удачу. Быстренько.
Да.
Быстренько.
А я не просто так, я ще хочу рибки.
Я...
Птичка з ікрою чи що?
Нема, зайчик, нема. Знаєте що, дивіться, якщо ви хочете сельодочку з ікрою, е, пишіть на Viber. От дивіться, я тільки роблю ролик.
Хорошо.
Світулька з рибулькою танцює, да?
Да, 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 да.
Любочка, дивися, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім. Город, дивіться, оце все передачки.
Ага.
Киця моя, і це практично Київ, п'ять чи шість. Е, написали, Світулька замотала, відправила. Красуня на другий день таку рибулечку з пивосиком, да? Моя ласточка, да?
Ой, а можна з вами фоточку?
Я не поняла, перевертаємо телефоном. Так, зайчик мій, зараз подожди, рекламна пауза, буде фото, буде все. Давай вазу. Жовті цвіти, як я їх обожнюю, моя ти богиня. Давай, зайчик, рекламна пауза. Дивіться, ну вже время в нас, звісно, я не знаю, чи сьогодні буде та рибулька, але вже пол першого. Трошки заказики. Робимо дев'ять заказів, але слава Богу, слухайте, дякувати Богу за все. Рибулечка у відеречках є, сільодочка є, але ми взяли по ящику сільодки, скумбрічки. Ви знаєте, що ми взяли і продали. Ми не набираємо так, щоб вона була.
Все продали, от ми коли вчора брали, вчора ми брали, позавчора. Все, це все, що осталося.
Позавчора.
Зараз ми замовили ящик скумбрічки, ящик селедки. Зараз кожна селедочка, скумбрічка вакуумірується в такий кульочок. Ви знаєте, що ми все вакууміруємо і передаємо новою поштою нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Мої хорошенькі, рибулечка п'ятсот гривень, нарізана дольками. Ви утром бачили, було три-чотири стопки, чи скільки багато було. Це все, що осталось. Потім не забуваємо, що в нас є дуже-дуже смачна сьом, смачна сьомочка і форелечка. Дівчатка, вона просто мало-мало сольна. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Зайчик, робимо розворот, поворот і показуємо скумбрічку. А, все, рот закривати. Закрила рот, повертаюсь. Давай, зайка моя. Так, ти пахне. Як вона пахне, ця скумбрія і ця сельодочка. Дивіться, ми взяли ящик. Взяли по сімдесят штучок, ми не беремо багато. Дивіться, всю ми її ложимо в кульочок, всю ми її вакууміруємо. Отака копчена скумбрічка на дубовій корочці домашнього копчення триста п'ятдесят гривень штучка. Отака сельодочка просто жирна, обалденно класна. Вона коштує двісті гривень штучка. Замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Подивіться на цю сельодочку. Вона йде з широкою-широкою спиночкою, вона йде з головкою, де всі вітаміни. Мої ріднулечки, саме головне, пишіть адресу. Зараз це все ми завакумуємо і положимо на вітриночку. Дивіться, ми беремо небагато. Взяли, продали, взяли, продали. Ви ж розумієте, все йде з любов'ю. Так що пишіть, дзвоніть, ми вам ці вкусняшечки все передамо. Тим більше, подивіться на цю сельодку, дівчатка, вона просто двісті гривень творять чудеса. Вона неймовірно класна, копчена на дубовій корочці. І саме головне, що вона таю, таю, таю на губах. Я б її поцілувала.